Якщо ми говоримо про ранню реабілітацію і те, чому вона так важлива, то вона відбувається ж в перші дні, да? Тобто фактично в період отриманої гострої травми, в період гострого стресу, коли ми тільки його отримали, ми ж знаходимося в такому, не скажу, що шоковому прям дуже стані, тому що все одно якийсь час від шоку нам потрібно відійти, а потім вже відбувається ця рання реабілітація. Але саме в цей період наша психіка, вона найбільш вразлива, і в цей період найбільше формуються оці негативні установки, негативні уклади, які в подальшому вже внаслідок, знову ж таки, майбутнього досвіду, вони переростають в той же Пе Те Ес Ер, в ті ж депресивні розлади, в ті ж тривожні розлади, які згодом будуть, так трошки, давайте будемо чесними, не трошки, а досить таки негативно впливати на стан людини і набагато важче тоді вже лікуватися. Тому що якщо рання реабілітація може зайняти менше часу, ми не говоримо зараз про рамки, бо вони для кожної людини різні, саме цієї ранньої реабілітації, то в подальшому так само лікування того ж таки посттравматичного стресового розладу, воно може зайняти теж різні проміжки часу, але вони вже набагато довші, і робота набагато глибша, і набагато, я би навіть сказала, травматичніша.